Вітаю всіх! Покажу, де можна знайти яйце страуса і приручити нового їздового нашого товариша чи приятеля, чи компаньйона, як вам. Ось бачите, ми де ми знаходимося і куди нам потрібно буде йти. Ось сюди нам треба йти. Тут ми... І бачите, цих страусів треба вбити. Вони вам будуть, ну, будуть вас атакувати і будуть вам мішати. Тобто з ними треба розібратися. Ну, вони не так боляче б'ють, але от ось таке вони дуже люблять робити, тому дивіться обережно, тому що вони можуть оглушити і тоді буде кепсько. Але нічого, можна їх. Зараз ми їх зачистимо. Я трошки по одному їх повитягував, бо якщо їх багато буде, то буде горе. Ось дивіться, що вони роблять. Надіюсь, вони мене не вб'ють. Так, підождіть, я трошки відхилюся. Треба відхилитись. Зараз яйцями трошки відхилюсь. Серйозні страуси. Але молот робить свою роботу. Бляха-муха, оце він мене лупанув. Все. А, і не забувайте, зараз підлікуюсь, не забувайте забирати ресурси. Пір'я. Страусине пір'я для, вам потрібно для робити прикраси для масок. Тому, бачите, отримано преміальне перо. сто одинадцять штук. Воно для масок потрібно, для деяких. Щоб прикрасу. Два яйця, так? Так, окей. Одненьке ми заберемо. Ну, а потім, коли ми несемо яйце до телепорта, скануйте кнопкою Q, Q і дивіться, щоб вас ніхто не вдарив, тому що яйце може розбитися. Ось бачите, я біжу і сканую. Так, я вже на базі, вже швид, швид, швидко вам показую, що робити. Поклали, бачите, холод. Що треба? Ну, треба ще додати багаття. Можна навіть отаких пару штук, три-чотири штуки поставити. Між ними, між ними поставити яйце, тому що одного багаття не вистачає. Я вже і так, і так, і майже в саме багаття ставив і нічого. Ну, тобто вогнище. Бо багаття це маленьке, а вогнище це здорове. Так, підпалили, беремо яйце. Буду тут ставити зараз. Оп.
Холод, холодно. Нашому яйцю холодно, а сюди. О, все. Бачите, тут уже біленьким світить, не зеленим, не зеленим, а білим. Але немає нічого, не, не написано, що воно зруйнується. Якщо не написано, що воно зруйнується, і воно вже розробляється, то чекаємо, коли буде страус. Ви можете йти там займатися чимось іншим, просто підходити і подивлятися, коли з'явиться пташеня. Потім зробіть їм, йому їжу. Зараз я вам покажу. Ось наше пташеня. Воно далі розробляється у велику особу. Щоб так, і ось корм страусів я зробив, і зробив сідло. І накидав на нього ці моди, там бафи. Бачите, не можу я, тому що ще воно не виросло. Як воно підросте, стане дорослою, тоді можна буде кататися на ньому. А ось і мій страус. Сідаємо. Він, до речі, літати не вміє, але дуже швидко бігає. Якщо не помиляюсь, він не дуже боїться радіацію. Але все одно проти радіації краще якийсь мод накинути на його сідло. Завжди накидуйте на своїх. Плюс не забувайте з собою возити хілки для нього і проти кровотечі там є. Зараз покажу, як він літає. Ну, тобто не літає, а вам уже висота не страшна. Зараз я покажу. Хоч тут і невелика висота, ось так дивіться, оп. І все. І ми, ми летим. Стрибати він не вміє. Так. Покажу вам, перегляньте предмети. Корм. Потім оце, що коли кровотеча, оце використовуйте. Тому що якщо у вас пазурями хтось зацепить пазурями, тоді кровотеча. А це просто лікується всякі травми і це суп.